Міняю приманку, ставлю свірла в моторному маслі. Є.
Є?
Гарний.
О, не, не піднімай, не піднімай. Хай, хай.
Це ще щука, вона дьоргана. Уху, я розловився.
Главне, не
Ух ти, ви це бачили? Ви це бачили, друзі, це просто. Я піднімаю приманку і дивлюся, як вилітає риба. Думав, щука. Це окунь, друзі. Просто. Друзі, всім доброго ранку. Ранок знову зустрічаю на березі своєї рідної, домашньої водойми. Сьогодні в місті буду ловити окуня, і сьогодні в мої руки попав досить цікавий девайс. Про нього розкажу трошки згодом, а сьогодні ранок, димок, не такий густий, як був на минулій рибалки, але все ж таки, думаю, окунька сьогодні вдасться піймати. В моїх руках, повторюсь, новий девайс, тому сьогодні з цим спінінгом буду пробувати бомбити окунів. Ставте лайки, підписуйтесь, а я погнав розкладатися і ловити окуня. Ну що, друзі, йдемо ми на пляжик. З пляжика, як завжди, розпочинаємо. Повинна бути роздача окуня. Я на ультралайт, ви на лайт, тому думаю, зараз такий батл буде, хто більше впіймає.
Бас, баси, басі.
Да, дивіться, тут риби багато, вон, дивіться. Так, ну що, зараз буде перший закид. Як я вам казав, я з-під себе зроблю.
А ми на два з половиною на кислоту.
Ну, класна чуйка, вже перше враження, що хорошо чути прям. Ще інтересно почути покльовку. Оце вчора Влад оце звідси, то на центр кинув і ото кабасика ото втулив. Так хорошо, шнур летить тоненький. Два грама з-під себе. Вже хочеться покльовку отримати.
Так, не, не
Ну, по ідеї, якщо не бере в березі, значить окунь десь там на дальнячку.
туди і на кислоту не хоче. О! Два покльовки.
Перше, великий, невеликий?
Малий, малий, бо він не міг взяти. Я ж хочу великого вибрати. Бачиш? А, откусив.
Ха!
От зараза.
Перша покльовка.
Ну, зараз я поставлю малого. Зараз я йому.
Тут вчора Макс піймав отакого окуня. Грам на п'ять.
У мене.
Так, ну я вже трошечки приловчився кидати.
Ну, главное не спіши.
Он окунь малька погнав там, невеликий. Це у вас нуль два шнур. Трошечки, друзі, по снастях потім розкажу, а зараз
Не, не форсировать.
Я, напевно, теж буду нового ставити, це в мене він вже погрижений, на нього не клює. Треба такого з атрактантом поставити.
Ну що, хай буде вимахувати.
Міняю приманку, ставлю свірла в моторному маслі. Побачимо зараз на свірла. І два з половиною грама я поставив. Щас не таке крупненьке. Он на центрі, чи то щука, чи то окунь, щось малька розігнав.
Заказав я собі офсетів.
Такой?
Ну, да. Ну, я думаю, що будуть якої.
Є.
Є?
Гарний.
О, не, не піднімай, не піднімай, не піднімай.
Оце прям
Вправо, вправо, водь, водь вправо. Не піднімай.
щука така.
Да.
Да, щука.
Не, не піднімай, не піднімай. Хай, хай. Не піднімай.
Це ще щука, вона дьоргана.
Да.
Уху, я розловився.
Главне, не під, ніколи не під, на бік веди. Поняв? О, о, диви.
Хорошо.
Дугу веди. Все.
Дальше сам.
Да.
Ну це просто щука. Удар такий, бо я спочатку подумав щука, на першому ривку подумав окунь, а потім довожу, бачу щука.
Ото бачу, окуня нема, тут щука стоїть, вона його лякає.
Уху, перша риба, і така непоганенька, грам, напевно, під двісті. Щука. Така зараз сфотографуємо. Так, ну що, обловив я ваш спінінг. Перша щучка на твістера свірла в моторному маслі, така ось невелика бійка щука. З'їла впевнено, зараз буду звільняти. Так, ну що, давайте звільняти щуку. Взяла впевнено, пробила собі верхню губу. Тут, напевно, можна... Не брикайся. А вона крючок поламала. Так, і все щучку додому.
Не?
Пошла.
Пошла.
Все, щуку відпустила. Пробуємо окуня впіймати.
О, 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 це ти попав. Це ти попав.
Вон щучка хвильку зробила. Та, друзі, давайте вам розповім трошки про снасті. Сьогодні в моїх руках сімдесят сьомий Black Swan до семи грам, тубулярка, катушечка Ryobi Zauber, нуль два шнур і ловлю зараз на Select Target один і шість дюйма на одному грамчику. Зараз йдемо в ракушняк, будемо пробувати ракушку. З надією, що туди вийде крупний окунь і пробуватимемо його ловити. Поки що заліку тільки щука, але щука не цікавить, йдемо шукати окуня. Ну що я можу, друзі, сказати вам про Black Swan? Перше враження, що чуйка класна і летить приманка досить класно. А ще тут на другий шнур, тому дальність польоту приманки Від шнура теж зависить, але чуйка просто бомба. Все, що можу сказати. По своїх перших враженнях, але вже свої враження скажу в кінці рибалки. Поки що риба не сильно активна, але одна щука в заліку, ну щука то не цільова риба. Все ж таки хочеться Black Swan потестувати в плані окуня на мікрушні приманки. Щука на, на свірла в моторному маслі взяла на твістер. Все ж таки хочеться половити, спробувати пошукати окуня, тому що сьогодні рибалка — це пошукова рибалка, пошук ранкового окуня. Все ж таки такі, така досить повинна бути трудова, але цікава рибалка. Угу. Міняємо приманочку. Селектор тут відправляється в коробку. Буду я ставити щось більш пасивніше. На активні приманки окунь брати відмовляється. Давайте повернуся я до дарца, напевно, в оливки на двох грамах і пробуватиму по ракушки йти, шукати окуня, тому що знаю, що він тут є. Потрібно його лише знайти і впіймати. Є! Нормальненький, таке як. А ні, дрібнота. Хорошо. О, невеликий, він прям в самому березі взяв. В самому березі взяв. Я прям на паузі почув два таких тюк-тюк. Перший окунь на Black Swan впійманий. Ну що, от він, перший окуньок, спортивний, грамчики, напевно, під двадцять буде, зовсім невеликий, на апстріма Darts в оливки. Впакував повністю, покльовка трапилась під самим берегом. Тягнув я з бровки на ракушку, і от саме на ракушки під берегом трапилась покльовка. Невелику, невеликий окунь, зараз його звільняю і відпускаю. Впевнено взяв приманку, але його зараз одним махом звільняємо, ще й ну, за хвостика тримає приманку. Все, окунька додому. Друзі, перший окунь, залікова риба. Вже ловимо хвилин сорок. Це лише перший окунь. Нема тієї роздачі, на яку, на яку планував. Тому що маємо, то маємо. Є. Ох, о, гарний. Є окунь ще один. Оце вже непоганий. Оце вже кабасик, окунейро. О, такий. Ой, відвалився. Це вже залікова риба.
Дивіться, який гарний окунь, просто шикарний. Таких грамчиків, напевно, сто тридцять сто п'ятдесят. Клас. Гепнув так просто, друзі, я в шоці досі стою. Там такий удар був, але виважування. Вот він, друзі, перший окунь. Такий грамчиків сто п'ятдесят з ракушнячка, недалеко від берега, на дарца. Валивки, вон мій дарц там висить, від, відвалився окунь, такий гарний окунь, просто дивіться, який шикарний кабан. І все, друзі, несу цього окуня відпускати, такий грамчиків сто п'ятдесят окунь. Моєю обережненько. Оп, вода яка тепла, все головне, друзі. Пішов, клас. Друзі, просто подивіться, яка красота. Сонечко вже виходить, вже туман трошечки розсіявся. Що, йдемо далі. Як туман розсіявся вже.
Ага.
Взяв.
Ну ще є.
Є, ще один. Це,
Опять ти піднімаєш вверх.
це по привичці вже.
Не надо так. Я тобі ще раз кажу, не спіши. Риба як піймалась, рибу взяв, вона висить на крючку. Все, пішов управляти нею. Одвикай.
Ну це
Одвик, одвикай то, щоб бігом побачив, да.
трофей.
Трофей, да.
Оце прям трофей.
Ти знімаєш?
Да. Все. Додому. Третій окунь. Друзі, міняємо точечку, вже вийшло сонечко, вже ранок. Такий вже не такий був, як до цього. Аж трошечки тепліше стало. Я вже без рукавичок, тому йдемо зараз на точку. Зараз такі є дві цікаві у нас точки, на яких будемо пробувати ловити. На пляжику отримав схід одного мікроокуня і все. Поки що кльов взагалі, друзі. Кльову немає. Вже ці три окуня і щучка, це ж не кльов. Давайте зараз берегову зону проб'ємо. Бачу, мальок є, мальок є. Може за ним і окуньок буде. Ну, по проводці, друзі, що я сьогодні скажу. Сьогодні я використовую свою стандартну три-чотири піддьорування вершинкою і все. Міняв проводку, на зміну проводки окунь не реагував. Все ж таки окунь в мене сьогодні бере на мою стандартну проводку, на яку я ловлю в кожному відео і на кожній рибалці. Я експериментував сьогодні багато, друзі, з проводками, не беруть. Все ж таки всю рибу сьогодні впіймав на таку ось проводку. Тишина, друзі, по кльову взагалі. Покльовок немає. Навіть не знаю, з чим це може бути пов'язано. У нас вже погода стабільна. На зміну погоди це, не знаю, не впливає зміна погоди. У нас погода стабільна. Температура практично теж стабільна, що вранці, що вдень. Не знаю, чому окунь не клює. Тиск теж нормальний.
Ух ти! Ви це бачили? Ви це бачили, друзі, це просто. Я піднімаю приманку і дивлюся, як вилітає риба. Думав, щука. Це окунь, друзі. Просто. <laughs> Це капець. Я, я навіть такого і не бачу. І дивіться, і окунь теж непоганий. Такий грамчиків, напевно, сто буде. Клас. Так, четвертий окуньок. Думаю, бачили, як він взяв його. Відпускаємо. Що, друзі, закінчуємо рибалку, половив на Black Swan, скажу свої перші враження, що понравилось. Чуйка класна, виважувати рибу теж класно, понравилось. Тому зараз закінчуємо рибалку, йдемо додому, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім па-па та до нових зустрічей.